Добрий день, малята! Сьогодні у нас знову заняття з грамоти. І сьогодні ми з вами знайомимося з буквою Х. Ось така гарна буковка у нас є. Подивіться, хомячок її нам приніс. Ховрашок в кущі сховався, там чомусь весь час сміявся. Ха-ха-ха та ха-ха-ха. Ось і вивчив букву Х. Давайте подивимося, які предмети намальовані. Хліб, ховрашок, халат, хурма, тхір, хризантема, хокей. В цих словах, в картинках є звук Х і холодильник. А зараз послухайте віршики. Весь день сміється буква Х. Хі-хі, хо-хо, хе-хе, ха-ха. Сміється з хобота, з хвоща, хвоста, хмаринки і з хруща. Ось яка сміхотлива буковка Х. Буква Х, немов вітряк, меле збіжжя тільки так. Тож несуть їй ховрашки із пшеницею мішки. А ховрашки дуже люблять пшеничку і запасаються, в них коморки є. Ось дві палички схрестились, на букву Х перетворились. Хомячок-дивачок ліг у житі на бочок. Ні, не занедужав, а наївся дуже. Диво, диво, дивина, хвіст попереду слона. Ти ж до жартів маєш хист, тож бо хобот, а не хвіст. Хоч хвилі ходять і хлюпочуть хоробрі наші хлопчаки, в човні хиткому їхать хочуть, вони хороші моряки. І відгадайте загадку. На столі найголовніший, найситніший, найсмачніший. Він пахучий і пухкий, білий, чорний. Ось який. Що це? Звичайно, хліб. Запитав у Зіни Гліб, звідкіля береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкіля ж? Із магазину.
Хто швидше бігає, скажи, чи буква Х, чи буква У? Звичайно, Х. Але чому? Бо Х на двох ногах біжить, а буква У куди там їй, стрибає слідом на одній. Хом'ячок тягнув пір'їнку, хом'ячиха теж пушинку, так по крихті позбирали, та й на зиму ковдру мали. Ось такі у нас загадки, віршики загадки. Так, читаємо. Давайте. Ах, ох, ух, ех, их, іх. Ха, хо, ху, хе, хи, хі. А зараз до нас, дітки, завітали в гості жабки. Вони вміють не тільки квакати і кумкати. Подивіться, скільки вони знають різних складів. Давайте почитаємо. Ка, ри, лу, ні, ме, со, ро, ві, са, те, ги, гу, да, чі, ло, зе. А зараз з вами ми пограємо в гру з маленькими словами. Це слова, як я вам розказувала, вони можуть показувати, де знаходиться предмет. Ось ми завітаємо в зимовий ліс до тваринок і подивимося, де яка тваринка знаходиться. На кожному листочку, на картині вони по-різному знаходяться. Ви звернули увагу? Так. Я питаю, ви дивитеся і кажете мені, де ведмедик? Ведмедик сховався де? За великою ялинкою. Ведмедик за великою ялинкою. А тут де ведмедик? Ведмедик також за великою ялинкою. Так.
Подивіться, хто це? Їжачок. Який тут їжачок? Маленький. А тут їжачок великий. Тут він сидить ближче, а там він сидить далі. Посередині біля, ось бачите, на пеньочку. Тут і тут. Але він тут ближче сидить до нас, а там далі. Дивимося, де зайчик. На цій картинці де зайчик? Ось, сховався в снігу. Бачите, тільки вушки ж терчать у нього. А на цій картинці подивіться, де зайчик? А тут зайчик сидить перед кущиком з червоними ягідками. Бачите, він тут не ховається. Далі дивимося. Білочка. Білочка де зараз на цьому малюнку? Зліва на гілках. Що тримає білочка, подивіться? Жолудь, вірно, зліва білочка. А на цій картинці білочка де знаходиться? Справа. На картинці справа. І трошки більше, ніж там. А тепер подивіться на кого? На лисичку. Де лисичка тут знаходиться? За кущиком. А на цій картинці де лисичка? Перед деревом. Перед деревом, не за кущиком. Бачите, і зайчик у нас перед кущиком тут. Ось так відрізняються два малюнка. Дивимося ще на картинки. Де ведмедик? Ведмедик перед ялинкою. А тут де ведмедик? За ялинкою. Зайчик де тут? На пеньочку. А тут зайчик перед ялинкою. А де лисичка? А лисичка он по центру сховалася за дерево. Собі думає, що її не видно. А ми побачили лисичку, яка сховалася. Посередині вона. А тут де лисичка? Справа від дерева. Білочка. Де тут білочка? Подивіться. Справа на дереві.
А тут білочка по центру, на снігу. Далі, а де тут їжачок? Їжачок сховався за кущик. А тут їжачок де? Перед кущиком. Бачите, він перед кущиком. І він його лисичка не бачить. Ось знову бачите, як ми пограли з вами в гру. Звірі по-разному розташовані. І від того, як розташовані ближче, далі, за, перед, біля, між. І ми кажемо ці маленькі слова. І ми можемо знати, де знаходиться людина, чи тваринка, чи предмет. До побачення!